Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. У четвертий ігровий день на Олімпіаді було розіграно одинадцять комплектів нагород. Розповідаю про результати та медальний залік. Стрільба. Пневматичний пістолет десять метрів. У бронзовому фіналі Індія перемогла Південну Корею з рахунком шістнадцять десять, а в золотому фіналі у напруженій боротьбі Сербія здобула першу для себе нагороду на цих Олімпійських іграх, перемігши шістнадцять чотирнадцять Туреччину. Настільний теніс. Мікст пара. В матчі за бронзу Південна Корея перемогла Гонконг чотири нуль по геймам. Ну а в золотому фіналі Китай переміг Північну Корею чотири два по геймам, але тим не менш для Північної Кореї це також перша нагорода на цих Олімпійських іграх. Така азійська заруба вийшла у нас в настільному тенісі. Стрільба, трап, фінал чоловіки. Перемогу з олімпійським рекордом здобув Натан Хейлс з Великої Британії. сорок вісім очок він набрав. Ци Інь з Китаю забирає срібло, сорок чотири бали. Ну і Жан-П'єр Броль Карденас з Гватемали набрав тридцять п'ять балів та здобув першу нагороду на цих Олімпійських іграх для Гватемали. Дзюдо. Вагова категорія до вісімдесяти одного кілограму чоловіки. В першому поєдинку за бронзу Матіас Кассе з Бельгії поступився південнокорейському дзюдоїсту Лі Джунхвану нуль один. Е, в другому поєдинку за бронзу Сомон Махмадбеков з Таджикистану здобув першу нагороду для своєї країни на цих Олімпійських іграх, перемігши Антоніо Еспозіто з Італії десять нуль. Ну і в головному фіналі Таканорі Нагасе з Японії без проблем розібрався з Тато Грігалашвілі з Грузії одинадцять нуль. Дзюдо. Вагова категорія до шістдесяти трьох кілограмів жінки. У першому поєдинку за бронзу австрійка Луб'яна Піовесана поступилася без шансів господарці змагань Кларіс Агбеньєну нуль десять. У другому бронзовому поєдинку Лаура Фазліу з Косово без проблем розібралася з Катаріною Крішту з Хорватії. Ну і в головному золотому фіналі мексиканка Пріска Авіті Алькарас поступилася Андрії Лешкі. І ось тут, в цій ваговій категорії, першу медаль здобула саме Андрея Лешкі для Словенії, а Катаріна Крішто для Хорватії. Також першу медаль на Олімпійських іграх е, ці жінки поздобували.
Спортивна гімнастика. Командний фінал у жінок. Золото для США, срібло у Італії, бронза у збірної Бразилії. Фехтування, командна шпага, жінки. В матчі за бронзу в меганапруженій боротьбі Польща перемогла кривдницю збірної України Китай. А в фіналі, в ще більш напруженому протистоянні, італійки перемогли францужинок тридцять двадцять дев'ять. Збірна України тут зайняла шосту позицію. Регбі сім. Фінал жінки. В матчі за бронзу США перемогла Австралію чотирнадцять дванадцять, а у фіналі новозеландки без проблем розібралися з канадійками та здобули першу нагороду на цих, на цій олімпіаді для себе. Плавання сто метрів на спині, фінал у жінок. Там перемогу здобула Кейлі Маккіон з Австралії і встановила, окрім цього, вона новий олімпійський рекорд п'ятдесят сім тридцять три. Трохи позаду від неї дві американки Реган Сміт та Кетрін Беркхоф. Плавання вісімсот метрів вільним стилем, фінал чоловічий. Тут дуже нам хотілося побачити Михайла Романчука, але, на жаль, не вдалося йому пройти до фіналу. Тим не менш, перемогу тут здобув європеєць, а саме Деніель Віффен з Ірландії. І він встановив новий олімпійський рекорд сім тридцять вісім дев'ятнадцять, тим самим перебивши олімпійський рекорд, перевершивши олімпійський рекорд Михайла Романчука, який до цього якраз тримався у нас в топі. Роберт Фінк з США став другим, а Грегоріо Пальтріньєрі з Італії з бронзовою нагородою. Плавання, естафета чотири по двісті метрів вільним стилем, чоловічий фінал. Останній комплект нагород розіграли саме тут. І тут е, здобула саме четвірка з Великої Британії перемогу. Е, другими стали хлопці з Сполучених Штатів Америки і бронза для Австралії. Ну а тепер медальний залік. Пройдемося детально по топ дванадцять. Перша Японія, сім золотих, дві срібних, чотири бронзових. За ними Китай, шість золотих, шість срібних, дві бронзові. На третій позиції Австралія, шість золотих, чотири срібних, одна бронзова. Після цього господарі змагань французи, п'ять золотих, дев'ять срібних, чотири бронзових.
Корея на п'ятій позиції, п'ять золотих, три срібних, три бронзових. У Сполучених Штатів Америки медалей найбільше, але ось золотих не так багато, лише чотири, але водночас одинадцять срібних та одинадцять бронзових. Велика Британія на сьомій позиції, чотири золоті, п'ять срібних, три бронзових. Італійці на восьмій, три золоті, чотири срібні, чотири бронзові. Далі Канада, дві золоті, дві срібні, дві бронзові. Гонконг, дві золоті, одна бронзова. Німеччина на одинадцятій позиції з двома золотими нагородами. Ну і замикає топ дванадцять Казахстан, одна золота, дві бронзових. В свою чергу збірна України поки замикає медальний залік з однією бронзовою нагородою від Ольги Харлан. Загалом вже на цій олімпіаді сорок три країни з медалями. Усім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава З С У, обов'язково переможемо і все буде Україна!